Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з камінцями і будемо викладати доріжку від лисички до лісу. Але спершу давайте розімнемо наші долоньки. Я читаю віршик і виконую рухи, а ви виконуєте рухи разом зі мною. Лисичка, сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Траля-ля, траля-ля, я весела краля. Добре, наші ручки вже трішки попрацювали. Тепер пограємо камінцями. Викладати камінці будемо обома руками. Ось така гарна і яскрава доріжка вийшла від лисички до лісу. До побачення, малята, до нової зустрічі!